П'ятниця, 10 січня, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Сьогодні випуск розпочнуть такі теми. Попрощалися з розвідником.
Пішов добровольцем, і він знав, що він там треба.
Кривий Ріг втратив на Луганщині досвідченого воїна розвідувального підрозділу Олександра Курінного. Доступ до безпечного житла.
З урахуванням нових там архітектурних, дизайнерських рішень.
Кривий Ріг спільно з міжнародними партнерами починає реконструкцію 7 об'єктів під соціальне житло. Для економії та комфорту пасажирів.
С новыми сиденьями, с просторным салоном. Мне очень нравится. И, конечно, відчувається комфорт. Все время ходят, без перерывов.
Сьогодні на маршрути міста вийшли два капітально оновлені тролейбуси. Підтримка для захисників.
Думаю, що в Кривому Розі воно трошки полегше, мабуть, чим десь.
За карткою «Я-Ветеран» криворізькі військові та їхні родини отримали знижки на понад 3 мільйони гривень за рік. Сьогодні рідні побратими та друзі віддали останню шану захисникові України Олександру Курінному. Боєць прийняв свій останній бій біля Макіївки на Луганщині.
У секторі почесних поховань криворіжці попрощалися з героїчним земляком. Олександр Курінний добровольцем став на захист України у березні 22-го року. Служив у розвідувальній роті. 24 грудня 42-річний розвідник загинув на Луганщині. По собі залишив світлу пам'ять друзів, побратимів, колег із шахти Тернівська. Без чоловіка залишилася дружина, без батька троє неповнолітніх дітей.
Він був дуже хорошою людиною. Він завжди знав, як підтримати, завжди він любив казати правду, він знав, як сказати це правильно, він знав, як донести це людині, щоб вона зрозуміла. Він був відкритою людиною і пішов добровольцем, і він знав, що він там треба.
Це наш сусід. Мої діти виросли з ним разом. І на наших глазах він ріс, дуже добрий був. Всегда допомагав, як обращалися до нього за допомогою. Хороший сім'янин, до батьків дуже хорошо відносився, до сестрички. Дуже, дуже добрий сусід був.
За мужність і героїзм, самовідданість та вірність військовій присязі Олександра Курінного нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом посмертно. З усіма воєнними почестями захисника поховали на центральному кладовищі Кривого Рогу.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
Кривий Ріг залучає міжнародних партнерів для реалізації проєктів зі створення соціального житла для ВПО, родин ветеранів і інших мешканців, чиї оселі постраждали від ракетних ударів. Допомагати в реконструкції 7 будівель у нашому місті будуть французька компанія «Неоеко», Нью-Йоркська школа дизайну Parsons та Харківська школа архітектури. З їхніми представниками обговорив спільні плани голова Ради оборони міста Олександр Вілкул.
Розбудова соціального житла – важливий аспект містобудування та соціального забезпечення криворіжців. Завдяки таким проєктам є можливість забезпечити доступ до безпечного житла для тих, хто цього потребує. Для цього у Кривому Розі школа дизайну Parsons та «Неоеко» розпочинають проєкт підготовки до реконструкції соціального житла. Участь у проєкті візьмуть 12 американських студентів архітектурного факультету, які співпрацюватимуть з українськими студентами Харківської школи архітектури.
Через постійні ракетні атаки з боку ворога у нас руйнується житло. Так, у нас діє в місті унікальна програма, коли ми сплачуємо мешканцям кошти на придбання квартир, коли з міського бюджету. Цієї програми немає в інших містах України. Але все одно є деякий час, в який люди повинні десь жити. Плюс у нас в місті більше ніж 80 тисяч вимушених переселенців, які вимушені були виїхати під час війни з окупованих територій чи територій, які постійно під обстрілами. Плюс дуже багато молодих родин, і всім їм потрібне соціальне житло. В нашій країні зараз ініційовано Міністерством з питань громад те, що буде реалізовуватись експериментальний проєкт створення соціального житла. Кривий Ріг подав заявки, Кривий Ріг хоче приймати в цьому участь, але якщо це робити, то бажано це робити вже з урахуванням нових там архітектурних, дизайнерських рішень. І через це наша співпраця може бути дуже плідною, дуже корисною.
За 3 дні міжнародні партнери планують оглянути запропоновані 7 об'єктів для подальшої розробки інноваційних концептуальних рішень їхньої реконструкції.
So we see it in three stages. The first stage is this visit where we want to impregnate with the context.
Мова йде про три стадії розвитку цього проєкту. Зараз ми на першому, коли хочемо максимально вивчити контекст і передати інформацію, яку нам вдалося зібрати студентам школи Parsons.
We then want to transmit it to the students in New York. Then there will be a part where the students will be working on the project.
Вони будуть вже на другому етапі розробляти проєкти. Я буду їх супроводжувати. Після того, як студенти закінчать розробку проєктів, ми плануємо їх презентувати муніципалітету, а також усіляко підтримувати у втіленні цих ідей.
Then there will be the presentation of the project to the community, to the municipality. And then I think we would like to support the municipality.
Для них це унікальна можливість, з якою вони можуть попрацювати і дізнатися краще про те, як створюється соціальне житло в Україні.
I think for American students, it's a very unique project. It's one of the only one happening like this.
Для цього їм дуже важлива співпраця також зі студентами Харківської школи архітектури, аби розробити хорошу пропозицію.
They're very enthusiastic to meet with partners of students from Ukraine that Anna is coordinating. And
Проєкт стартує наприкінці січня 2025 року. Буде розроблено 12 житлових архітектурних концепцій, які поєднуватимуть екологічні матеріали та прогресивні гібридні рішення. Презентація фінальних проєктів для подальшої реалізації запланована на червень. Анна Ніколаєнко, Юлія Вітряк, Максим Пономарьов. Цей день.
Сьогодні на маршрути міста вийшли два капітально відремонтовані тролейбуси. Вони обслуговуватимуть 5 районів міста. Для комфортної роботи працівників коштом міського бюджету для підприємства «Міський тролейбус» придбано спецтехніку та відремонтовано укриття на 200 місць. Економія і комфорт – так відгукуються про нові машини на лінії і водії, і пасажири. Іван Проводов розкаже більше.
Працюючий комунальний електротранспорт, якісні пасажирські перевезення. Місто не припиняє модернізацію муніципального електротранспорту та постійно оновлює рухомий склад. Нещодавно на міські маршрути вийшов оновлений трамвай, а нині на лінії працюватимуть капітально відремонтовані тролейбуси.
Не дивлячись на військовий стан, ми продовжуємо все робити для створення комфортних умов для життя мешканців нашого міста. От і сьогодні ми випускаємо на маршрути два наших оновлених тролейбуси. Один класичний тролейбус, а один з дизель-генераторною установкою, котрий йде на 24-й маршрут. І ми в цьому році запланували ще зробити 5 таких тролейбусів і 6 трамваїв. Тому в нашому місті робиться все для того, щоб створити умови для наших мешканців.
Капітально відремонтований ЛАЗ 2007 року випуску обслуговуватиме перше тролейбусне депо з маршрутами в Покровському і Тернівському районах. А ця машина працювала раніше як класичний тролейбус, а нині оснащена дизель-генераторною установкою та може долати кілометри доріг без електродротів. Ігор Гречка, водій тролейбуса з 15-річним стажем, відкривав свого часу 24-й маршрут.
Маршрут, який йшов на смичку.
Каже, дизель-генераторні тролейбуси працюють без збоїв та зарекомендували себе як надійні супутники водія.
Додаткові плюси у нового цього тролейбуса в тім, що тут установлений новий дизель-генераторний двигун. Він відлічається По мощності. Він на 20% мощніше за старого. Він доволі таки економічніший. Тобто для города це буде дуже хороший транспорт.
Нині в цехах комунального підприємства ще кілька тролейбусів, над якими невпинно ведуться ремонтні роботи.
При виконанні цих ремонтів і виконуємо те, що нароблено роками, повністю ремонтуємо насівні конструкції, обшивки, перейшли на пластик, алюфас, вікна, робоче місце водія. Також велика увага на салон і удобства пасажирів, всіх мешканців, які користуються громадським транспортом. І на сьогоднішній день ми бачимо, що попит і автобусів, і тролейбусів кожного місяця зростає на перевезення. І працюємо в цьому напрямку.
Щодня на місцеві маршрути виходять 30 автобусів та 80 тролейбусів. Зручність та комфорт пасажирських перевезень, економія коштів. Кривий Ріг залишається єдиним містом в країні, де збережено безкоштовний проїзд.
Ой, это очень, конечно, классно.
Це дуже, звичайно, класно, звичайно, дуже економно. Плюс те, що працює GPS всюди і додаток працює на відмінно, то це теж супер. Їздимо по додатку, а головне – економно. Дуже багато економимо. Часто пересуваюся безкоштовним транспортом.
В платном транспорте.
Для криворіжців це дуже класно. В Дніпрі був проїзд по 8 гривень, під Новий рік зробили 10, а в Кривому Розі все рівно і все безкоштовний проїзд. Може кожен доїхати, куди йому треба, в будь-яку точку міста.
И троллейбусы комфортнее, автобусы хорошие. Вот 8 ходят, очень комфортный автобус. Троллейбусы новые.
Я дуже відчуваю комфорт. Оці нові тролейбуси з новими сидіннями, з просторним салоном. Мне очень нравится. И, конечно, відчувається комфорт. Все время ходят, без перерывов. Никаких поломок в дороге нету. Комфортно внутри салона. Мне очень нравятся троллейбусы.
Під час ремонту тролейбусів повністю замінено низьковольтну та високовольтну проводку, зовнішнє освітлення, освітлення кабін водія, виконано зовнішнє і внутрішнє фарбування, відновлено дахове обладнання. Працівники підприємства виконали ремонт покриття підлоги салону та встановили для пасажирів більш сучасні та зручні сидіння. У салоні є система відеонагляду та протипожежного сповіщення, інформаційно-транспортна система, оновлене зовнішнє брендування. Під час наради, присвяченій випуску на маршрути тролейбусів, Юрій Вілкул також оглянув придбану коштом міста для підприємства автомобільну і тракторну спецтехніку та відремонтоване ремонтне приміщення депо. Тут встановили лазерний стенд для виконання технічного обслуговування рухомого складу та облаштували маневровий майданчик. А для працівників комунального підприємства місто відремонтувало тимчасове укриття. Під час повітряних тривог у ньому можуть перебувати 200 людей. Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Популярність проєкту «Я-Ветеран» зростає. За рік родини криворізьких захисників із допомогою соціальної картки змогли зекономити понад 3 мільйони гривень. Картку «Я-Ветеран» видано на сьогодні більше як 8 тисячам захисників та членам їхніх родин. Продовження теми в сюжеті Анни Ніколаєнко.
Другий рік поспіль у Кривому Розі діє соціальний проєкт «Я ветеран». Захисників та їхні родини підтримують фінансово при обслуговуванні в магазинах та об'єктах сфери послуг. Для отримання знижки вони користуються відповідною карткою, яка запроваджена з ініціативи міської координаційної ради з питань розвитку підприємництва.
Наш соціальний проєкт «Я ветеран» розпочав свою діяльність з 23-го року саме з ініціативи відповідальних суб'єктів господарювання, які вже почали самостійно надавати знижки для захисників, членів їх родин. Хочу сказати, що ми доповнювали категорії учасників проєкту додатково до тих, які визначені на рівні законодавства, і доповнили їх двома дуже важливими категоріями: члени сімей військовополонених і члени сімей, зниклих безвісті у цій війні. З півроку проєкт пропрацював і з'явилась така потреба. Ми з розумінням, безумовно, це представники ветеранських організацій, звернулись до Департаменту соціальної політики. Безумовно, ми порадившись з суб'єктами господарювання, тому що цей проєкт – це воля суб'єкта господарювання визначити перелік товарів, розмір знижки, періодичність надання знижки.
За карткою «Я ветеран» в об'єктах бізнесу нашого міста знижки на різноманітні товари та послуги сягають 42%. Ветеран Ігор Манько звільнився з війська за віком у 2023 році. За плечима у воїна важкі бої перших місяців Великої війни. Надалі чимало гарячих напрямків фронту. Тепер він адаптується до мирного життя у рідному місті.
Маю картку «Я ветеран», отримав одразу після звільнення з служби за віком. Так, воно допомагає. Допомагає, там є певні пільги, як, наприклад, скидки в тому самому Епіцентрі. Коли там треба було батькам зробити ремонт, я користався, купляв матеріали, і там суттєва скидка по них. Аптеки, проїзд. Служба сама «Я ветеран» потрібна для того, щоб Надати підтримку людині, яка звільняється з лінії фронту, повертається до цивільного життя. Річ у тім, що там на власному досвіді, не знаю, там людина живе зовсім, зовсім іншим життям, іншими критеріями, в інших умовах. І повертаючись, людина не може одразу адаптуватися, йому потрібна допомога. Тут надається і юридична допомога, якщо треба, і підтримка від своїх.
Наш земляк Андрій Безус, нині ветеран, захищав підступи до Кривого Рогу, воював на Херсонщині та східних напрямках фронту. Соціальна картка, каже захисник, це і підтримка бюджету, і свідчення уваги до ветеранів у рідному місті.
Картку після звільнення отримав картку, Я-ветеран. Приходиться, да, користуватися трошки, щоб підтримати свій бюджет сімейний. Файно роблять скидки в Епіцентрі. Ну, там, де користувався, там, де знаю. Вже навіть коли прийдеш, вже тут якась підтримка є, увага до тебе. Я думаю, що в Кривому Розі воно трошки полегше, мабуть, чим десь.
На сьогодні ветерани та члени їхніх сімей отримали знижки на понад 3 мільйони гривень. Торік, кажуть ініціатори проєкту, користування соціальною карткою відчутно пожвавилось.
На сьогодні вже видано понад 8 тисяч карток «Я-ветеран». І якщо порівнювати активність споживачів цього проєкту, 23-й рік ми кожного місяця отримуємо зворотній зв'язок від тих суб'єктів господарювання, які є учасниками проєкту. Так ось за 23-й рік всього було 700 відвідувань. А за підсумками 24-го року більше 100 тисяч відвідувань. А сума наданої знижки у 24-му році склала 3 мільйони гривень, що в 30 разів більше 23-го року. Я вважаю, що ці цифри кажуть не тільки про фінансову підтримку наших захисників, членів їх родин, а й про моральну підтримку, тому що таке відношення ми проводимо з учасниками проєкту співбесіди і роз'яснюємо, звертаємо увагу, що це особлива категорія. І той обслуговуючий персонал, який співпрацює з споживачами, повинен особливо відноситись до обслуговування цієї категорії покупців.
У січні до проєкту готуються долучитися ще 18 об'єктів бізнесу, серед яких відомі у нашому місті м'ясні та рибні магазини. Перелік усіх закладів, де діє проєкт «Я-ветеран», є на порталі центру «Віза». Дар'я Юськова, Анна Ніколаєнко, Олександр Домашов. Цей день.
Цей день триває. Далі дивіться про таке.
Методичний діалог.
Побачити акторів без костюмів, без гриму, дуже близько. І, можливо, навіть запитати, як що вони роблять.
Наставники творчої молоді провели театральні, вокальні і танцювальні майстер-класи. Рекордні плюси.
Це рівень широт, таких як Тбілісі, отак десь ближче сюди до Варни, Бургаса, Стамбула.
На цьому тижні в регіоні кілька разів були перекриті історичні максимуми в бік потепління. Визнання в сумо і в вільній та пляжній боротьбі.
Бути в десятці найкращих – це дуже хороший результат.
Дар'я Константинова увійшла до числа кращих криворізьких спортсменів року. Керівники театральних, вокальних та хореографічних гуртків з усього міста ділилися власним досвідом і творчими напрацюваннями у ході майстер-класів з Центру дитячої та юнацької творчості «Дивосвіт». Сюжет Надії Шевченко.
Танцювальні та акторські гуртки, вокальні студії – тренд, який розвивається в нашому місті і в непростих сучасних реаліях. Як надати дітям ефективні можливості розвитку в творчості, наставники молоді вирішували у ході театральних, вокальних і танцювальних майстер-класів.
Ми проводимо у нашому закладі, у Центрі дитячої та юнацької творчості «Дивосвіт» методичний діалог для викладачів, для керівників гуртків художньо-естетичного напряму всього міста. У цьому методичному діалозі будуть брати участь керівники гуртків театрального напряму, хореографічного та вокального. І ми хочемо показати свої наробки. Сьогодні будуть показані майстер-класи від керівників наших гуртків.
Одна з локацій методичного діалогу – майстер-клас від заслуженого діяча мистецтв України, директора та художнього керівника театру «Академія руху» Сергія Бєльського.
Наша поява тут – це презентація. Зрозуміло, що театр і так відомий, і всі про нього знають. Але зайвим не буде показати, тим паче, що сьогодні на майстер-класі ми можемо побачити акторів без костюмів, без гриму, дуже близько. І, можливо, навіть запитати, як що вони роблять в даному випадку. А також буде невеличка презентація театральної студії «Прем'єр», яка існує ну, вже багато років в театрі. Початкував її ще Олександр Гнатович. Це підготовка дітей, і деякі учні, вони навіть вступали в театральні вузи.
Керівники гуртків художньо-естетичного спрямування тут разом зі своїми вихованцями з радістю ділилися власними напрацюваннями. Показове тренування провели бальники з ансамблю «Лілія».
Ми працюємо досить давно, вже маємо свої наробки, вже маємо свій великий досвід, з яким сьогодні будемо ділитися з колегами. Показуємо три вікові категорії дітей, маємо свій алгоритм дій, який допомагає нам у наших заняттях і у наших тренуваннях. Тому, я думаю, колегам буде цікаво.
Такі методичні зустрічі важливі і для педагогів, і для вихованців, діляться учасники, адже творчість вимагає постійного вдосконалення.
Поділитися своїм багаторічним досвідом з керівниками вокальних колективів. Будуть сьогодні представлені різні категорії дітей від молодших до старших. Ми покажемо, як ми працюємо. Також ми покажемо концертні номери, тобто наші досягнення. Для мене це, як для педагога, дуже важливо проявити себе, поспілкуватися зі своїми колегами. Для дітей це теж важливо показати свої творчі досягнення.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
Січень у Кривому Розі встановлює теплові рекорди. Цього тижня температура повітря досягла позначок нетипових для середини зими. Про рекордні плюси у нашому сюжеті.
Цьогорічний січень дивує українців нетиповим теплом. У Кривому Розі температурні показники більше нагадують весну, ніж зиму. Сонячна погода та теплі дні спонукають криворіжців насолоджуватися прогулянками.
Прекрасний настрій, нехай буде так тепло і в душі, і в природі.
Дуже гарно, дуже незвично, дуже приємно. Хочеться гуляти якомога більше.
Нестандартно, але радує.
Потепління дуже, звісно, прекрасно, але хочеться трошки снігу. А так січень взагалі поки що добрий, не враховуючи повітряні тривоги.
Дуже чудова погода, приємно. Бачите, ми можемо прогулятися. Це чудовий день. Хай така погода буде кожного дня.
Температурні аномалії вже не рідкість для Кривого Рогу. Це помітно було минулого літа. Тоді було побито чимало рекордів, кажуть фахівці.
2024 рік видався аномально теплим. Причому він перебив рекорд попереднього 2023 року, коли середньорічна температура по даним Криворізької метеостанції становила плюс 11,8, а 2024 рік плюс 13. Ну просто це рівень широт, таких як Тбілісі, отак десь ближче сюди до Варни, Бургаса, Стамбула. Тобто набагато південніші значення для нас уже більш характерні.
От. Крім того, ми маємо іще там низку аномальних речей, рекордних речей. Це самий теплий липень за всю історію метеоспостережень, плюс 27,2. Це саме довге літо 180 днів, кліматичне літо. Це відсутність фактично зими, січень всього-навсього мінус 0,7, а далі там все дуже тепло і фактично зим немає. Вони безсніжні, льодостав не формується.
Незвично тепла погода взимку – це ще одне свідчення зміни клімату, констатують фахівці. Втім, уже від завтра через переміщення атмосферних фронтів на Дніпропетровщину прийдуть дощ і мокрий сніг. У ці вихідні метеорологи обіцяють для Кривого Рогу не більше 5 градусів тепла. Дар'я Миронюк, Олександр Домашов. Цей день.
Дар'я Константинова, призерка чемпіонату світу і Європи та чемпіонка України з сумо, увійшла до десятки кращих спортсменів міста за результатами минулого року. Нині Дар'я готується до нових відповідальних виступів в Україні та за кордоном.
Вихованка другої дитячо-юнацької спортивної школи Дар'я Константинова торік досягла високих спортивних результатів. Криворожанка стала другою на чемпіонатах світу і Європи з сумо, виконала норматив майстра спорту міжнародного класу та стала чемпіонкою України.
Рік видався дуже хорошим, продуктивним. Я бувала на змаганнях як і на чемпіонатах України, на чемпіонатах Європи, світу. Виборювала медалі, перші, другі, треті місця. Тому я вважаю, що рік видався дуже хороший і продуктивний.
Бути однією з кращих почесно і приємно, зізнається Дар'я. За підсумками спортивного року в Кривому Розі вона у десятці кращих.
Я вважаю, це дуже хороший результат, тому що в нашому місті дуже багато хороших спортсменів, які теж досягають високих результатів, і бути в десятці найкращих – це дуже хороший результат. Буду старатися, щоб в наступному році було так само.
Наразі спортсменка готується здобувати нові призові місця. Успіхи у сумо не єдине її визнання. Дар'я Константинова – одна з найсильніших спортсменок країни і світу в інших видах єдиноборств – вільній та пляжній боротьбі.
Уже з січня місяця розпочинаються основні старти. Це чемпіонати України з різних видів боротьби, де ми будемо участвувати. А потім, якщо вдало виступимо, то будуть у нас і чемпіонати Європи, і чемпіонати світу.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.
Такими були новини останнього робочого дня тижня. Слідкуйте за оновленням інформації на наших сторінках в соцмережах. Залишайтеся з Руданою, бережіть себе і тих, кого любите.